Всіх вітаю. Сьогодні у нас восьме червня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограду, щось новеньке, щось стареньке. Ось. А ви за нашу працю поставте лайк, зробіть підписочку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і погнали. Це емірчик, посаджений осінню дві тисячі двадцять першого року, насінневий. В цьому році масово виноградник квітне у нас двадцять... Ой, двадцять. Коротше, почав він десь двадцять шостого, а щас двадцять, у нас вже восьме і наче, ну, хтось ще квітне, а хтось вже відквітнув. Ну, по-різному, по-різному є. Але ще е, квітіння не закінчилося. Ну, ми зафіксуємо, коли що буде, а там будемо добачити далі. Визріває цей виноград десь наприкінці серпня. Морозостійкість заявлена двадцять два двадцять чотири. Хоча в цьому році обратні заморозки показали на ньому, що він, ну, це один із тих виноградів, які не дуже гарно перенесли зворотні заморозки двадцять п'ятого року. Саме гірше це переніс саме Емір. Я думаю, це пов'язано з перевантаженням, яке я на нього нахерачив. Ну, то таке. Купував я його у Єльцова однорічним корневласним саджанцем. Це калугінська форма. У нього дві площини. І в цьому році я йому залишив десь сімнадцять пагонів. Десь так. Давайте подивимося. Це єдина гронка, яка на ньому зав'язалася. Все інше вимерзло. І відбивав він ось там, бачить, бач, можна побачити знизу. Ось тут. Ось. І є у нього така особливість, у нього дуже товста лоза. Тому я в деяких місцях залишив пасинки, для того, щоб потім пасинки використовувати на плодоношення. Але давайте ще раз подивимося. Він звідсіля і до відсіля. Бачимо, лоза вже така, що о, в палець майже, нижче товще. Але я його стараюсь зараз навантажити, щоб він не жирував.
Начав він отут от на вусиках є, теж кинув деякі суцвіття невеличкі. У нього дві площини, раз, два. Ось тут звисаючий приріст. І у нього чуть більше двох метрів під плодоношення. Ну, будемо спостерігати, що він покаже, як він покаже. Це таке. Потребує пасинкування, але треба дивитися, що як він там себе показує. В тому році з ваги я його, з нього взяв два кіла, більше не було, там гібереліном попалив. Е, було перевантаження, устойчивість у нього, ну, така більш-менш мені подобається, в моїх умовах нормально. Він врожайний, потребує нормування гронами, щоб не перевантажувати. Різати його потрібно на середню або на довгу, ну, шість-дванадцять бруньок. Прибираємо двійник, тройник, кількість пагонів повинна бути взважена. Ножиці так потребує, тому що плотнувата грона десь відсотків десять-п'ятнадцять треба вирізати. Ягідка, ну не знаю, то може я так щось, але в мене було таке, що він, вона підтріскувала після гарного дощу. Е, в смаку у нього, виноградного смаку в ньому нема. У ньому, у нього в смаку смак черешні чорногорки. От їси, ну, черешня та й черешня. Е, м'якіть така пружна, соковита з прихрустом, темного кольору ягідка. Набирає сімнадцять-двадцять брікс, грона сімсот, ну кажуть, до двох кіл, ну я такого ще у себе не бачив. Але ягідку п'ятнадцять-двадцять грамів він наганяє аж бігом. Це крупноплод. Стимулятори, не рекомендую використовувати стимулятори на ньому. Під ним метр родючих ґрунтів. Саджанців не робив, чубуків вже немає. І тримаю його в неукриному стані в самому місті Херсоні. І так, четверте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Херсон. Межа зіткнення два кілометри. Комендантська з двадцять першої до п'ятої. Світломаскування на вікнах. Ой, четверте. восьме червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Херсон. Межа зіткнення два кілометри. Комендантська з двадцять першої до п'ятої. Світломаскування на вікнах. Місто шматують кабами, дронами, артою. Не зупиняються. Ну, не знаю, хочуть знищити це місто, стерти.
Наші продовжують дронами випалювати тили. То було, вони шмаляли по аеродромам, самольотам. Зараз кажуть, що якісь заводи, пароходи повзривали. І кажуть, состав цілий зруйнували з технікою, там танки були, там, коротше, коротше, техніка була, повалили наші. Все це дронами. Війна закінчиться менше, ніж за чотири місяці. Слухайте, я вірю, що світ сповнений дива. І ми це спостерігаємо, особливо це бачимо по Херсону. І все ж таки війна закінчиться менше, ніж за чотири місяці. Рашка – це кол- колос на глиняних ногах. І коли почне рушитися, ми це все почуємо, побачимо. Це ми будемо спостерігати в прямому ефірі. Скоріш за все, це буде економічно, тому що вже у них там деякі дзвіночки по економіці дуже-дуже такі цікаві, гучні. Економісти кажуть, що ось-ось, хтось каже не ось-ось. Ну, спостерігаємо. Всі спостерігають, і я спостерігаю. Рухнуть, рухнуть економічно. Місто наше живе, тролейбус, автобус ходить, пошта працює, риночки якось працюють, АТБшечка працює. Треба дуже обережно, тому що обстріли, дрони, каби, ну, всього хватає. Світло, газ, вода дома є. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Поділіться цим відео, розпространяйте україномовний контент. І в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів та щастя. До зустрічі!